Добрий день, друзі. Е, Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от сидіння <clears throat> до малої кабіни МТЗ, малої кабіни ЮМЗ, Т сорок, Т двадцять п'ять. Встановлюються такі сидіння, тобто з великої з уніфікованої кабіни е, сидіння дуже великі під малу кабіну. Ну, наприклад, от мала кабіна у нас отака є. Так, от яке в неї сидіння. Так, це от рідне сидіння. Воно, як ви бачите, воно невеличке. Оце такий механізм, там ще старий, ну, хто працював на таких тракторах, тут знає. І, <clears throat> ну, велике сидіння в неї встановити, ну, майже неможливо. Були такі прецеденти, там хлопці купували у нас велике сидіння, вста-, з великої кабіни сидіння і встановлювали в малу кабіну, але, каже, там, ну, намахався там він добряче. Але е, результатом він був задоволений. Ну, а стосовно цих сидінь, дивіться, до ста тридцяти кілограмів вони розраховані. Е, отакий от шкура-, шкірозамінник чорненького кольору є там, е, в блакитному, є в жовтому кольорі ще у нас такі ж самі сидіння. Є отаке от бокова підтримочка, отут отака, ну, вона невеличка, але дуже-дуже зручна. От, ну, от коли сідаєш на нього, ну, зручно на цьому сидінні. І з отакою е, вираженою боковою підтримкою також дуже зручно, воно нічому не заважає, тобто повертатися, обертатися зручно, знову ж таки, залишається. Так, регулювання присутнє, амортизатор отам, ну, поганенько видно, бачите, там он амортизатор, от так само там от посередині амортизатор. Так, по регулюванню. Друзі, отут у нас по вазі ми регулюємо, бачите, он регулятор. Так, тут, наскільки я розумію, тут у нас вон вона пружина. Вон, бачите, одна та інша. Дві пружини і там посередині амортизатор. Тут все те саме. Так, оце ви крутите оцю крутилочку, накручуєте вагу сто двадцять, ну, а виробник каже до ста тридцяти кілограмів, ну, стандартно. Так, це у нас, е, виробництво Туреччина. Е, то, що от з боковою підтримочкою такою ярко вираженою буде чотири з половиною коштувати, оце у нас чотири тисячі гривень. Друзі, дуже-дуже такий непоганий варіант. Так що раджу замовляти. Для замовлень, будь ласка, номер або в описі під відео, або, е, в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.